Всім привіт! Це відео суб'єктивне, якщо вам треба більш технічний огляд, то запрошую вас до мого іншого відео. Отож, я думаю, що Форд Фокус 2 дійсно непогана машина. Але є одна проблема – це кузов. Проблема така, відносна, тому що роки йдуть і нормально, що авто ржавіють. Але просто є машини набагато більш стійкі до корозії, ніж Ford. Тому Ford треба гарно дивитись і доглядати за кузовом ретельно. В моєму такому світогляді машина стоїть вище за багато своїх однокласників, тому що це Ford, а Ford це якби і ралі, і фільми там різні, оці Ford проти Ferrari, це якби і Ford Mustang, це і Ford GT, і автомобільна марка з одної з найдавніших історій. Ну і сам Ford Focus, його зазвичай, якщо це якийсь хетчбек, беруть ті, хто хоче більше керованості, більше якоїсь динаміки. Ця машина завжди мала, чи майже завжди, заряжені спортивні версії, тому все це в сумі мало би зробити цей автомобіль крутим. Але просто в нас чомусь вона таким не вважається. Якесь захоплення вона навряд чи викличе на вулицях, карспотери не будуть фотографувати її, якщо це буде звичайний фокус. І протилежна стать теж навряд чи буде звертати увагу на цей автомобіль. Машина, коротше, сприймається якоюсь такою непомітною для більшості людей. Я би подумав багато раз, якби обрав машину в бюджет Ford Focus 2, мене якось, знаєте, думка про володіння цим авто не особо тішить, тому що мені просто, щось не подобається в цій машині. Я навіть не знаю що, але от воно мені не подобається. Нема у мене якогось такого хейту, ненависті до цієї машини. Просто, просто не подобається. От я не знаю, там Audi якусь A4 чи BMW третьої серії мені хотілося би мати. А от Ford Focus якось, щось не то. Але в цілому машина дуже достойна. Не найдешевша, звичайно, по експлуатації, але дуже достойна машина, є максимально прості версії і, досить така, скажімо так, надійна, міцна машина. Напишіть, що ви думаєте про Ford Focus, опишіть ваші враження від цієї машини. От, я думаю, буде всім дуже цікаво.